Перший крок до блогерства.
Лю... Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Дехто з них живе в Аліканте, всі дуже гарні, я молодець. Одного разу в Аліканте, епізод один. Ходять такі Даня з Сашею, і Даня в Саші питає: "Кохана, а ти де гроші береш?"
Ти сплутав одного Сашу
Який Саша?
з одною Сашею.
Ні-ні-ні, ні. Та не цей, та не моя кохана, та моя сестра. Давай. Кохана, а ти де гроші береш?
Та пофіг якось. Я беру їх
Кохана, а ти де гроші береш?
в чемодані.
Ага. А, а, а де вони там ще? А де гроші в Чумайдані беруться? Звідки вони там?
Ну просто я беру з тумбочки.
А, так а, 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 а як гроші в тумбочці з'являються?
А оце вже не до мене питання.